А ось і саме озеро. Але воно висохше, зараз я трошки спущуся в нього. Тут може щось і буде. Може і не буде. Все під озером ціпок знайшов. Ось такий ціпочечок. Колись хтось скотинячку прив'язував. Спустився в озеро, тут усе якраз біля цього. Тут. Так, і гудзик ось такий убитий в хлам. Ну, мабуть, гудзик. Щось таке алюмінієве. Сигнал, звісно, класний був, але обломчик. Чорненький сигнальчик був. Єле достав. Якась ось така штука, зараз будемо щищати. Ну я здогадуюсь, що воно таке. Зараз будемо дивитися. Там воно всередині. Все трошки почистили.
Если не скифов.
Почистили трошки. Це, коротше, рожок від ружья чи від чогось фіг. Коротше, там камрад каже, що велику здорову монету знайшов, а ви напишіть, що від чого. Ну, це, коротше, Друга світова війна, рожок від чогось, там он навіть пружина всередині є. А зверху патрончики вставлялись. Ну, треба очищати, але, блін, ножика не брали з собою, тому це буде вдома. Вже монету знайшов велику, ну де, короче, денежка, денежка, де вона, денежка, блін? Де ти її запхав уже?
Покажи.
О, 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 Катькин пятак, наверно. Не наверно, а точно. А може не Катькин, зараз будемо вичищати. Да, це у нас, походу, Катін п'ятак. Ось показую вам, щоб гарно видно було. 1700 якийсь там хрен непонятний рік.
Ну,
Ну, дерти я її не хочу, потім хай вичищає сам. Монетка офігенна. Тут теж малюночок. Зберігся, не зберігся, але дерти я не буду. Що, пацани, началося. Понеслась жара. Holy shit. Що це? Ух ти, ё-моё! Оце находочка. Це якийсь, походу, цей.
подвесу.
Да, подвісон. Чисть, чисть.
Нет, это один.
Орден. Та сильно не шкреби його. Оце находочка, блін, бомбезна просто.
Охренеть. Охренеть. Це невероятно просто. Це просто невероятно.
Патолога?
Угу. Ще зацепчик від нього, а ну положи поруч. Да, це вже повний комплект. Охренеть, блін, воно старе. Це просто невероятно. Джекпот за джекпотом. Що, ще один чи що? Дивіться, яку канаву викопав.
Нет, это там. Там еще есть, по-моему, что есть.
Йолки-палки, ще один. Ядрит Мадрид. Це од нього заліпушка, да?
Угу.
Охренеть. Ще один.
И тут еще один синий.
Оце дали сьогодні срать. Блін, мені одною рукою вичищать, конечно, не айс. На, почисть. Он целий. З зацепом, блін. Там він по любасу odламається. Може, наверное, кидай в цю, блін, потім дома будеш очі. Вот, ні, не надо тянуть його. Не надо. Ще один. Тут їх немерено, блін.
Что, уже два? Что, уже два нашли?
Да, оце третій. Да, та херня зверху odламалась. От гадіна. А ну дай, то куди ж ти убрав, блін? Да, ще один, охренеть. Яму провіряє. Так, ось дивіться. Раз. Два. Три. Кайф. Всі три красунчика лежить.
Там ще щось є.
Там, наверное, ота піндюрка, короче, од нього, поняв? Офігеть. Оце знахідки, блін. От вам і болото, ёлки-палки.
Не пали контору.
Та не палю, не палю. Та вони все одно не поймуть.
Угу.
Так, оце що це таке? Якась палка, якась шпичка і піндюрка зверху надівалась. От що це воно таке? Хто мені скаже? Може, це напільник, блін, якийсь, ні? Та ні, який напільник, блін. Ця фігня взагалі гостра. Шило якесь, блін. Дивись. Жесть. Глянь. Колечко знайшли, ось таке. Ну це в болоті, короче, камрад копає, викинув оттуда. Кольцо. У мене навіть мислей нема.
Що це таке?
Черпак, блядь.
Черпак якийсь. Це жесть. Що воно таке, пацани, напишіть. Так, сигнал був металевий, чорний. Ось викопали таку болванку, блін, прямо в болоті. А що воно таке, фіг я знає. Короче, треба зараз обчищати. Якась ёмкость від чогось. Поки знімаємо верхній слой, дивимося, що там акуратно. Може витряхувати його, блін. Що там? Це якийсь горшок, блін, да? Железний чи що воно? Чи труба? Ну воно на трубу, воно тонкостенне. Тонкі стінки. Почистили, це, короче, гільзач. <laughs> От чого гільзач? Охренеть, блін, дивіться, який він здоровенний.
22 миллиметра.
122 мм, камрад каже.
Ну, приблизно, думаю.
Офігеть. Цікаво, бачите, воно все лежить в болоті. Ви не повірите. Ось четвертий лежить. Як лопата, блін. Так. Четвертий. Четвертий дружок. Це жесть. 4 штуки. Блін, лопатою чуханув трішки, йолки-палки. Чуханув, ну не сильно. Зараза, блін. Капець. Там, походу, ще один звенить. В итоге буде 5. Давай, давай, скільки, який? П'ятий по счету?
Да.
Та воно десь там, да. Ох, як руками скубуй. Давай. Ізригай його. Ще один? Да? Воно червоне торчить.
Два.
Два?
Не один.
Один. Охренеть. Уа! Кайф.
Прибор давай, кайф.
А сейчас проб'єм кучу, там, походу, ще один лежить. Оце зарвались, ё-моё. А не там ти шукаєш, воно по центру десь лупить його, коротше, треба углублятися. А ну. Таке буває, блін. Тільки що там лапать, кстати, викопали. Углубляємося.
Ще один.
Он не в яме был.
Ну на цьому, блін, вигріб. Я, блін, нажав на кнопку і не те, що треба, зняв. Ось ще один. Який по розчоту?
Шостий.
Шостий? Блін, ну це треба водою вимивати. Реально не хочеться його колупати. Ще сигнал. По любасу, стопудово орден лежить ще один, блін. Це сьомий по счету. В болоті, ёлки-палки. Це все болото, блін, дальше я не покажу. Викопали. Ти пін включив? Та воно десь в цьому, блін. Отут десь, навірно. Да, диви. Ну все. Чинь. Целий. Целий. Но він не так глибоко був. Охренеть. Це просто джекпот сьогодні. Сьомий. Та не бери за цю пімпу. Що, ще один в торфяки, блін.
Да пробей.
Так. На, та на цим штрикани, блін. Провір яму, ми, наверное, її викопали, блін. Щас я провірю. Так, а ну дай. Давай распаковочку, блін.
Ну что, да шо пин?
Пін. А, есть?
Я уже их вижу.
Ну ти ночью сниться будуть, блін. Диви, який цвіточок від нього. А ну дай, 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 дай. Охренеть, дивіться, який відпечаток, блін. Ё-моё. Невероятно просто. Так, а де він?
Не, ось он.
Не бачу ніхера. А що це за... Ні, це якась херня. Ти якусь херню мені да.
Правильно, полуокисло. А что ты?
Які?
Правильно, тут была часть. А что ты хотел? Так ты взял это, жоп.
То он? <laughs> А, я думав, то відпечаток, блін.
Колечком, да? Да.
Розпаковка. Це який, дев'ятий вже? Чи восьмий?
Не знаю.
<laughs>
Ух, красота.
Охренеть.
Невероятно просто. Пацани, це повна срака, короче.
Что такое?
Тут сигнал за сигналом.
Да.
В болото їх хтось викинув. Скільки ми вже викопали? Штук 8, наверное, блін, може 9. Зараз буде 10-й, потім буде 20-й. Це просто фантастика, блін. Да, десь тут поруч лежить. Провіряйте. Та где-то в этих кусках.
Ну все.
Де? Крашений?
Ну, в эмалях, да.
В емалях, блін.
Тихо. Колечко, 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 кольцо. Целое.
Да?
Да.
Охренеть, бля.
Откисать хоть.
Це просто срака. Диви. В емалях. Ще один. Блін, ну це...
Не делай.
Там кольцо.
Лучше его, чтоб откисло у меня.
Да, от кисло водою трошки попшити.
А красное это что?
Емалі.
Эмали. Воно в эмалях.
Ну не ж крашений. Порахували вже 9 штук. Так, а тут...
Вон он упал.
Шкребанув його, ні?
Не.
Целый.
В емалях.
Целый.
Да.
А ну потрухай його трошки, подуй на нього. Та не надо за цей.
Еще и колечко.
Охренеть. Оце ми сьогодні дали просратися. 10-й по счету. Аккуратно.
А, сдер.
Що?
Ну, я заднюю стенку.
Та то ні, то не критично. Сейчас він його просто коверне і все. Охренеть. Диви, це вообще аж блищить.
Жалко не золото.
Жалко.
Все?
Да, який по счету?
12-й.
12-й.
Че не золото?
Да, якщо б золото було, це вообще б сказка була. Охренеть.
Андрюха Ламборгини.
Квартира.
Ну, это понятно.
Квартира, да. 13-й. 13-й.
Штик. Поехали. Вынимай по одному. Що це? Слід, так пін же на ньому.
След.
Не-не-не, а не, в руках. Не малі. Охренеть, воно в емалях, блін, бомбезно просто.
Колечко нема?
Нема, не знаю, де воно. Колечко ти де? Нема кольца?
Есть.
Есть.
Есть, да?
Ну, воно.
Все. Не. Все. Ну, подать им посуне.
Та не надо його ламати. Сейчас ще одламаємо, блін.
А, ось воно все здесь. Воно.
Де? А ну.
Ось. Воно, ось.
А, да, бачу. Так, оце сьогодні одним махом. Але вже темніє, і ми будемо звідси їхати і приїдемо сюди. Післязавтра і будемо добивати, може ще щось випригне. Цікаве. Все, накопалися вже. Темніє потроху. Виїжджаємо з лісу. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коменти.